Український письменник Руслан Горовий зустрівся із хмельничанами у Центральній публічній бібліотеці. Розповідав про свої видання, про волонтерство та про творчий шлях. У митця близько двох десятків авторських книг. Руслан Горовий каже, кожна із них особлива.
Воно все це як діти. Воно кожна важлива на певний час, і от я сьогодні буду читати, ви зрозумієте, що вони всі не схожі, але вони всі мої рідні. Найбільше, що мене турбувало за останній час, воно в останній книжці, яка називається «Скабки» або «Гострі тонкі трісочки під шкірою». Це такі, знаєте, ментальні скабки, які я повиймав зі своєї голови, щоб жити якось далі. Це остання книжка, яка мене більше, найбільше турбувала.
У книгах Руслана Горового багато розповідей про життя людей – чутливих, смішних, моторошних і сумних.
Це людина, яка збирає е, якісь ну, спогади про початок війни, про звичайних людей, те, що вони бачили, те, що вони знають. І я думаю, що таке спілкування як для автора, так і для хмельничан буде дуже важливими, тому що це є та пам'ять, яка буде передаватись від людини до людини.
Стоянка, Буча, Андріївка, Макарів, Бузова. Спалені, розтрощені людські життя і запахи смерті. Люди, які вижили, розповідають про вбитих сусідів. Житомирська траса у розстріляних цивільних автівках.
Це уривок із оповідання «Запах смерті» із книги «Жили собі люди». Він про біль, втрати та надію, словом про наслідки війни. Ці розповіді Руслан Горовий записував на своєму телефоні як нотатки у записнику, тоді коли був переповнений думками.
Я не, не пишу, коли я можу написати. Коли я можу написати, воно мені не треба. Мені є чим зайнятися в цьому житті. Але коли голова чимось переповнилась, чим я не можу впоратися, то я беру і записую все це в телефоні.
Після творчої зустрічі хмельничани мали змогу придбати книги письменника, а також інші твори українських авторів від видавництва «Та ти шо?». Зокрема й дружини Горового Людмили Горової, авторки відомого вірша «Сію тобі в очі», який закарбувався у пісні «Враже».
Разом з Русланом приїхали представники видавництва, видавництва, які зможуть показати всі книги, які є. Нам дуже приємно, що деякі з них є в нашій бібліотеці. І сьогодні буде мова про різні книги, так, і дуже добре, що читачі зможуть їх придбати для себе. Або я знаю, що сьогодні будуть книги частково подаровані для бібліотеки.
Книгозбірня отримала у подарунок від видавництва сім книг авторства Руслана і Людмили Горових. Тож тепер усі охочі зможуть ознайомитися із творчістю митців. Дарія Курнос, Павло Романюк. Новини міста.